Братва, всім привіт! Я і моя молода команда наближаємось до сотої тачки, підготовленої для З С У. Вирішили зробити для вас дуже суб'єктивне відео по тачкам для З С У. Номер один. Повнопривідні джипи. Для нашої команди це і є топ один, це ем ел сто шістдесят три кузов. Чому? Рамна конструкція, о, перша і остання в своїй категорії. Далі Mercedes і ем ел більш не використовували таку платформу. Рестайлінгова версія, тому що є там зауваження по Доресту, ну і Дорест дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, ну це дуже прям давно. Тому мотор тільки два і сім дизель, ні в якому разі чотирьохлітровий, не буду на цьому зупинятися, просто взагалі краще б ви і не знаєте, що в Мерседеса був такий двигун чотирьохлітровий ві вісім, просто деліт відразу. Ні в якому разі. два і сім турбодизель, рядна п'ятірка, надійний зрозумілий мотор, зрозуміла ходовка, багато запчастин, розборки, оригінал, не оригінал. два і сім турбодизель ем ел сто шістдесят три. Привезли точно вже, мабуть, більше тридцяти п'яти отак от цих ем елів. Зрозуміло для нашої команди і прям рекомендаціон. Конкуренти Mercedes ем ел, можна сказати, за Mitsubishi Pajero, Opel Frontera, але живих я ще не бачив, тільки на колінах. Ще можна сказати за Hyundai Terracan, в народі його так називають. Але я не думаю, що ви будете сперечатися, що на Mercedes більше запчастин, більше беушок, більше розборок, тому топ один Mercedes ем ел. Номер два. Часто питають, треба великий, великий, щоб можна було і побільше чогось там покласти в багажник. Звичайно, ем ел дуже компактний ес ю ві. О, Субурбан. Хочу порадити саме дизельний двигун, але порадити то зрозуміло, його дуже важко знайти в живому стані. шість і п'ять турбодизель, той самий, який стоїть на військовому Хаммері. Рекомендаціон максимальний. Повторюсь, знайти дуже важко. Бензинові версії є, треба шукати в гарному стані, але вже знайомі з цими тачками. По-друге, знайомі з такими гострими питаннями щодо ремонту. В одному з поколінь дев'яносто шостого, якщо не помиляюсь, року стояла коробка передач, яка в свого часу стояла на Chevrolet Caprice, її поставили на Suburban, вона там не відпрацьовувала те, що треба, ламалась, потім від неї відказались. Так от дуже уважно треба з цим вибором, щоб не потрапити саме на це покоління. Тому або ви самі все знаєте, або як мінімум можете поцікавитись у нас. Ми залюбки вам допоможемо, поділимось нашим, можливо, гірким опитом, тому що з Субурбанами знайомі, з запчастинами. Фу, це окреме питання. Сказав за Мерседес, зрозуміло, що всім зрозуміла тачка. два і сім двигун стояв на спринтері, на Єшки, на Цешки, все початок двохтисячних років, тому запчастин, а от з Субурбаном дуже крута тачка, максимально функціональна, будьте обережні. Тобто, якщо ви прямо от не розраховуєте на певні інвестиції, то знайте, що, по-перше, це гроші, а по-друге, це час, бо деякі запчастини і зараз ми замовляємо з Америки, прилітають в Європу, з Європи. Будьте уважні. Або запитайте. Поділимось всім, що знаємо. Номер три. Буси. Я би не казав за монопривідні, тому що ну, їх дуже багато в Україні. Просто треба вибирати те, що є, те, що їде, і все. Тут ну, допомога, я не знаю, яка потрібна. Я би розповів в цьому відосі за повнопривідні буси. Ми рекомендуємо Мерседеси. Це вже бюджет лише покупки не п'ять, це вже туди шість-сім тисяч євро тільки на покупку, але теж така цікава позиція, вона набагато дорожча в Україні, набагато, скажімо так, вже десять плюс. Живих тачок в Європі знайти можна, повний привід є, зрозумілий, знову ж таки, вже два і два нового покоління дизельний двигун, тому монопривід по бусам шукаємо в Україні, по повному приводу Віто, два і два дизель, повний привід, автомат або механіка. Без різниці, знову ж таки, щось зламається, на розборках є і автомат, і механіка, і такі ж двигуни два і два. Ми, до речі, вирізаємо сажовий фільтр і... Номер чотири. Пікапи. Дуже багато пліток, легенд вже за останні там півтора роки. Як ви розумієте, до цього ми <laughs> взагалі ніякими пікапами цими маленькими не займалися, тільки там Америкою, але, звичайно, сучасною і набагато дорожчою. Ми повернемось до цього, правда? Хотів вам розказати за легенди і плітки. Значить, який мотор надійніший, Nissan Navara, Ford Ranger. Все це брехня. Нічого нема там надійного. Лайфхак тільки один. Задача вибрати максимально живу тачку. Це стосується і рами, яка частіше за все просто гнила, тому що веземо з Британії, тому що там вони в два рази дешевше. Відповідно, праве кермо. Двигуни, коробки аналогічно. В ремонті все таке дороге, що може перевищувати просто ціну покупки тачки. Тому моя рекомендація, повторюсь, дуже суб'єктивна, не слухати ніяких ні механіків, ні мотористів, а зробити максимум для того, щоб підібрати, по-перше, підібрати в Британії живий пікап. Просто дуже уважно треба з підбором тачки, тому що хлопці з румунським Румунськими паспортами, як з фільмів Гая Річі, але це дійсно не комедія, це вже трагікомедія, я не знаю. Тому вони там, ну, роблять такий шухер, що саме хід, у мене такого не було <laughs> справді, але ну це сльози, це не смішно. Цигані відслідковують тачки, які вони самі продають. А як вони їх відслідковують, там тачка вона ж не їде з Британії, ну, по одній. Вони збираються на якійсь парковці, і з парковки вже в якусь там середу збирає їх автовоз. Так от, цигані відслідковують, куди ці тачки збираються. У них залишається другий ключ, і це дуже сумно. Ще із таких лайфхаків я б сказав, що якщо ви бачите, що хтось вже якийсь там ремонт в Британії проводив, що десь там фарбували раму, <laughs> це значить, що це така кукла, яка вам просто не потрібна, м'яко кажучи. Тому по пікапам Nissan Navara, Ford Ranger, він же Mazda B T п'ятдесят і Mitsubishi L двісті. Вибираємо живу раму, живий мотор, живу коробку. Ремонти дуже дорогі. Тому максимальна задача тим, хто вам допомагає в Британії, максимально перевірити тачку на місці. Коротенький підсумок. Джип на ЗСУ, Mercedes M L, великий джип на ЗСУ, Suburban, повнопривідний бус, Vito чотири на чотири, пікапи на ЗСУ, Nissan Navara, Ford Ranger, Mitsubishi L двісті, Mazda B T п'ятдесят. І одне важливе юридичне питання. Послухайте, будь ласка, уважно. На жаль, є тільки один законний варіант, щоб тачка потрапила на територію України для наших військових. Це відповідний запит від військової частини або благодійного фонду. дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто до нас звертаються, можливості написати такий лист не мають. А ми, на жаль, не можемо допомогти таким підрозділам, таким військовим, тому що, ну, все інше це або контрабанда, як то кажуть, бляхи. Ну, то все незаконні варіанти, які вже завтра можуть бути там на штрафмайданчику. Нести відповідальність за таку роботу, ну, моя команда не може. Тому, на жаль, ми не вирішуємо такі питання. Тільки лист від військової частини або благодійного фонду. І є можливість поставити таку тачку на українську реєстрацію, коли керівник благодійного фонду виписує відповідну довіреність на військового, їде в сервісний центр і отримує українські номери. Ми вже так робили не один раз. Це законний варіант, але знову ж таки законний після того, як ви отримаєте лист від благодійного фонду або від військової частини. Дуже важливе питання, тому що, повторюсь, на жаль, у багатьох такої можливості немає. Наша команда продовжує займатися всіми ремонтами, продовжуємо готувати тачки. Це відео присвячується нашій сотій машині. Ми вже там наближаємось до неї, там всього на момент запису відео там у нас дев'яносто сім дев'яносто вісім. Але б я залюбки б Закінчив всю цю роботу і продовжили займатися нормальними тачками. Ні-ні-ні, без пікселя, без пікселя, будь ласка. Якщо ми можемо бути вам якось корисними, будь ласка, звертайтеся або за консультацією, або за ремонтом. Все робимо в Чернівцях, звідти і назва наших машин. Дякую вам за перегляд. В коментарях відповідаю на всі питання. Разом до перемоги. Слава Україні!